Тут задають таке питання. Мій психотерапевт сказала мені, що вміння маніпулювати або дається від народження, або ні. Маніпуляції – це генетика чи набуте?
Супер класне питання. Дякую вам і дякую вашому психотерапевту за це запитання. Значить, дивіться, маніпулювати – це соціальний навик, навичка, яку можна розвинути. Тобто її можна собі привити, її можна розвинути, якщо ви хочете це зробити. Але є деякі люди, які більш схильні до того. Наприклад, люди, в яких вроджена відсутність емпатії. Такі люди є патологічними маніпуляторами, вони більш конфліктні, вони краще визначають ваші слабкі сторони. Був дуже класний експеримент, я розповідав, по-моєму, тобі розповідав колись про цей експеримент. Схожий експеримент є в книжці, які, яка називається «Маска здравомисля».
Що ж ти за слова підбираєш?
Здорового, здорового глузду.
Здорового глузду, так?
Да, маска здорового глузду. В цій книжці теж розказуються певні експерименти, які повторювались після того Робертом Хайером, який написав книжку теж про психопатів, але той спеціаліст, він був психіатром, він напис... його звали Херві Клеклі. В мене є лише примірник англійською мовою, я не знаю, де його знайти на українській, немає. Значить, там був експеримент. Уявімо собі, що вам необхідно зрозуміти, хто з людей вкрав, наприклад, якусь річ. Наприклад, я залишу тут цей блокнот, і хтось має вкрасти цей блокнот. І люди будуть виходити по одному. І ви маєте вгадати, хто з них вкрав блокнот. Виявилось, що, по-перше, людина, яка має схильність до психопатії, тобто відсутність емпатії, вона значно краще, з більшою вірогідністю зможе визначити, хто вкрав. Це перше. І друге, скритий факт того, що вона вкрала. І це насправді вроджене. Це не означає, що взагалі не можна навчитися маніпулювати. Можна, просто у всіх різні інструменти будуть. Наприклад, якщо ви будете вчитися маніпулювати саме через шантаж або залякування, то це дуже складно імітувати. Ви реально маєте мати низький рівень емпатії і дуже високий рівень конфліктності. Ви маєте хотіти, да, конфліктувати. Ну, вам, ну, розумієш, якщо тобі підходить людина, яка тремтячим голосом каже, ще раз так зробиш, я тебе вдарю. Ну, ти в це не віриш. А, да. А якщо підходить людина і каже, дивись, сьогодні настав той день, коли спокійно жити ти не будеш. І всі свої подальші дні і години вільні я буду робити так, щоб твоє життя було дискомфортним. От такій людині ти віриш. Ну, якщо вона це холодно говорить. І виходить так, що вміння маніпулювати, використовувати різні інструменти маніпуляції залежать від того, які у вас є вроджені параметри. Тому якщо у вас там, наприклад, проблеми з емпатією, що не завжди погано, я хочу сказати, що, наприклад, я не дуже люблю цього спеціаліста Джордана Пітерсона, мені не подобаються його книжки, але він класний спеціаліст саме в експериментах, він дуже класні експерименти публікує. Він е, проводив експеримент по великій п'ятірці. Велика п'ятірка – це такий тест, він називається
Кравчук, Кучма, Ющенко.
Порошенко і Зеленський.
У, у всіх свої п'ятірки, знаєте?
Їх шість, я знаю. До речі, Пітерсона політичну позицію ми не поділяємо.
Я навіть не знаю його політичну позицію, мені начхать на його політичну позицію. Мені начхать на всіх, хто якось відноситься до, ну, хто ставиться до України не з повагою. Тому що мені здається, що немає іншої країни зараз на планеті Земля, яку можна так поважати, як Україну. По одній причині. Це пов'язано з тим, що не дивлячись на те, що війна настала, у людей, ну, великої кількості людей, якість життя не стала гіршою, а стала кращою. Тобто проблема не у війні, проблема в тому, що ми можемо мобілізуватися. Ну, <laughs> в двох поняттях, <laughs> і військовому, і в психологічному. І в нас статистично, ну, давайте так, я скажу про свою практику. Статистично в мене людей на, в практиці, в терапії з вигорянням значно стало менше після початку війни, аніж було раніше.
Нема часу вигорати.
Да, це треба ще сісти і задуматись, знаєш, чи вигорів я, чи ні. Повертаючись до експерименту, значить, був експеримент, де вони в великій п'ятірці, цей, в цьому тесті, п'ятифакторна модель особистості називається цей тест, вони перевіряли певні параметри, певні характеристики, і виявилося, що людина являється більш успішною і з більшою вірогідністю буде на вершині цього ланцюгу е, харчового, якщо в неї е, високий рівень агресивності, менший рівень е, імпульсивності, тобто вона агресивна, але не імпульсивна, тобто вона вміє себе контролювати, планувати, низький рівень доброзичливості і добропорядності. Тобто така людина дуже легко може звільняти інших людей, вона може маніпулювати іншими, вона, вона може, наприклад, обирати людей, які будуть більш ефективними на роботі і ігнорувати якісь там соціальні норми. Тобто вони менш етичні, але більш ефективні.
Тобто можна сказати, що е, насправді найбільш успішними людьми стають не завжди найкращі люди.
Да, можна сказати так, але поняття найкращі люди, я взагалі не знаю, що ти маєш на увазі.
Ну, я маю на увазі, знаєш, коли ми говоримо, о, такий це добрий, там якийсь правитель і тому подібне, які є в світовій історії. Насправді, в основному, це були холодні люди, які чітко розуміли, чого вони хочуть і тому подібне.
Оскільки у мене проблеми такі ж з історією, як і з географією, <laughs> бо я думав, що Полтава в іншій стороні, то, <clears throat> да, то я хочу сказати, що я не можу так стверджувати, ну, тобто я не можу <clears throat> стверджувати, що саме такі холодні люди, але, наприклад, ми знаємо велику кількість, і саме велику кількість лідерів, які, я не кажу про політичну позицію, тому що в політиці лідер має, має мати емпатію.
А ми в Дніпрі, якщо що, да?
Інакше, якщо він не розуміє потреби свого народу, то він хріновий лідер.
Угу.
Тому президент має мати емпатію, я вважаю. Інакше це просто буде тиран, диктатор.
І ми маємо такі приклади. Тому добре мати емпатію, якщо ти політик. Але, наприклад, людина, яка займається в якійсь компанії великій, наприклад, транснаціональній компанії, наприклад, Стів Джобс, типовий психопат, людина з психопатичними рисами. Будь-який діагноз може сказати, так, поверхнево сказати, що в нього явно є виражені психопатичні риси. Відсутність емпатії, маніпулятивність, агресивність, вміння планувати, тому що люди часто путають соціопатів і психопатів, це різні категорії. І так виходить, що люди ігнорують це і думають, що він завжди має бути таким дуже тепленьким, лідер має бути добрим і так далі. Ну, це не завжди ефективно. Я хочу сказати, що ці, ну, цей експеримент про доброзичливість, добропорядність, агресивність та імпульсивність, він, він насправді видає певну кількісну характеристику, ну, тобто, яка кількість людей буде з більшою ефективністю працювати на певних місцях. Але є книжка, яка називається «Змії в костюмах». Це дуже класна книжка, в якій дуже добре, дуже добре, там статистика, факти описуються, як ці круті лідери, типу там Стіва Джобса, ну взагалі такі люди, які є маніпуляторами, є на вершині цього е, ланцюжку, що світ значно більше грошей платить за те, щоб реабілітувати людей, які постраждали від них, аніж ті бонуси, які вони привносять в культуру. І якщо ми будемо порівнювати успіх великих компаній, таких, наприклад, там як Tesla і інші, да, то ми побачимо, що успіх компаній великий, але самі лідери цих компаній дуже токсичні. І якщо прочитати книжку про те, як люди ставляться до Стіва Джобса, значить, ніхто його не любить. Ну, ніхто, з ким він працював, всі казали, що він кончений. Ну, це ж складно, бо він ігнорував норми, йому було плювати на етику, на мораль.
Ну, його поважали, але при цьому не любили, грубо кажучи, вони б не дружили з ним, скажімо так.
Ну, <laughs> вони б з ним нічого не хотіли, вони до всрачки його боялись.
Але поважали. Ти просто коли сказав про книжку «Змії в костюмах», я подумав, що була б прикольна друга частина «Жаби в піжамах».
Це одне і те саме. <laughs> Смішно.
І жаби з гадюками, там оце все. Я просто е, до чого, дивись.
<laughs> Що би в піжамі?
Кохала жаба гадюку, я до цього вів.
Я знаю, я знаю.
Ти зрозумів, да?
Я зрозумів, да, дякую.
Е, дивись, е, просто штука в чому?
Бо я не дебіл, я розумію деякі.
Я знаю. Ти змій в костюмі.
<laughs> А ти жаба в піжамі.
Дивись, я просто до чого? Тобто є якісь маніпуляції, які можна вивчити, тобто набути. І, грубо кажучи, є різні види маніпуляцій. Я, дивлячись на тебе, розумію, що ти, блін, ну ти такий розумний. От так ти мені подобаєшся.
Угу.
Підлабузництво – це ж також вид маніпуляції.
Розумієш, маніпуляція – це така форма взаємодії, при якій кінцевий результат не є відомим для того, проти кого використовується маніпуляція. Провокація, наприклад, вона може бути дуже очевидною, а маніпуляція завжди скрита. Наприклад, зараз це була провокація.
Угу.
Ну, ти спровокував мене на реакцію для того, щоб я відповів про маніпуляцію. Це провокація на маніпуляцію.
Але маніпулятивна модель поведінки, вона здебільшого скрита. Частіше за все, людина не розуміє, що нею маніпулюють. Маніпулятор же завжди розуміє, що він маніпулює. Якщо маніпулятор не розуміє, що він маніпулює, то він не маніпулює, він просто, ну, автоматично якось реагує, в нього немає якогось кінцевого плану. Він не, ну, він не усвідомлює свій план. Маніпулятор завжди усвідомлює свій план.
Просто мені здається, як тільки я починаю, ну, тобто, маніпулювати людиною, я починаю над цим задумуватися, і я одразу розумію, що мій план провалиться.
Чого?
Ну, тому що,
Чого так? Ти що, погано маніпулюєш?
ну, виходить, що так, ну, тобто, і коли я несвідомо маніпулюю, ну, тобто, в мене так виходить, в мене така просто такий стиль поведінки, я такий, гей-гей, все класно, і потім мені кажуть, блін, класно ти, звичайно, з ним провернув, а я не провертав нічого.
Коли, коли ти останній раз...
А якби я в ту секунду знав, до чого це призведе, що, типу, наприклад, я буду добре поводитися з людиною і тому подібне, і через це в мене буде якийсь бенефіт, я б в цю секунду задумався і думав, блін, треба не так з ним поводитися.
Угу.
І тоді в мене не вийшло.
Ну, тоді це не маніпуляція.
Фух.
Ти не маніпулятор. Або дуже хріновий маніпулятор. Ну, коли ти востаннє взагалі маніпулював умисно?
Або дуже хороший. Ніколи, ну реально, ну так, щоб провокації кидати весь час. Я провокатор.
Коли, наприклад?
Ну от хвилини півтори тому.
Ну, це я підсказав тобі, дякую.
Ну дивись, в переписках з жінками.
З якими жінками? Ні, я не ревную. <laughs>
З якими жінками?
Да, з гадюками.
Просто, ну коли ти вчора в гру грав, а я сидів і дивився, я переписувався паралельно з кимось.
Ну, можеш приклад якоїсь провокації привести? Ну, як ти провокуєш людей? Я хочу просто, ну, мені цікаво, як ти провокуєш людей.
Ти розумієш, якщо я це розкажу, то це більше не буде працювати.
Та ми це виріжемо.
Це виріжемо п'ятсот людей чи що?
<laughs> Ні, ну вони ж нікому не розкажуть, правда? Бач, хрест на пузі кажуть. Реально нікому.
Дивись. А, наприклад, я не знаю, як тобі е, от якусь провок- провокацію ще розказати. Ну, я, я от прямо ну, зараз загубився. От розгубився, я не можу привести конкретний приклад. І це